1 березня, 25 рік, шостий поверх третьої секції. Частину штукатурки не зняли, бачите, а частину зняли. І вже тут маячки і будуть робити. Я не буду знімати хлопців. Ось тут накладають штукатурку. А ось тут вже наклали штукатурку.
Здесь полностью сняли.
Сняли, да. В цій кімнаті зняли повністю. А ви будете отут також сьогодні працювати?
Ні, там ні.
Ага. А де будете ще сьогодні? Тільки тут?
Тут це і от оцю стіну і все.
Ага. Ясно, дякую. Все, ми пішли. Тут зробили повністю вже шостий поверх. А що ця стіна? Бачиш, тут збільшили за рахунок коридора тут зробили таку площу, перепланіровка. Ну, я б це ще прибрала, щоб більше площа була. Тут тепленько, якщо хтось змерз, заходьте. 11-та людина, яку я нарахувала. Тут уже також зробили. Я не знаю, тут знімали повністю чи не знімали. Напевно, не знімали. Судячи по.
Об этом не узнаем.
Ну, власники ж відоси порівнюють, я маю надію. Ну, судячи по цій стіні, то ні. Ну, як на мене. А знов в музику ввімкну. Ну що, продовжуємо. Шостий поверх. Оце якраз оця стіна. Ось про що я кажу. Ніхто тут нічого не буде знімати. От ніхто нічого не буде знімати.
Замазали тут проводку.
Замазали проводочку і все. Ну не йоб вашу мать, ну скажіть, будь ласка. Ви зверху помазали по-старому, так?
Ні, тут не по-старому.
Та ви що? А де по-старому? Покажіть.
Старое ще валиться будет. Тут же все стенки провалены.
Ага. А отут що ви?
Ви працювали на цій стінці?
Да, тут начали, потом я ж замерил, кажу, стенка тут провалена. Напарник пошел до начальника, говорит, что тут все стенки, вон мы кресты на них поставили полностью.
Ага. Ну дай Бог. Дякую. Це 12-та людина, яку я сьогодні нарахувала. Все, ми пішли. Вон ще хлопці бігають, там один, там другий зайшов. Ну, може, чоловік 20 на будівництві є.
Ну що дивиться? А що? А?
Добрий день.
Добре.
Я знаю, що думаю, як заохотити людей ходити. Перестати знімати відос місяць другий, щоб вони могли зайти. Це п'ятий поверх. Тут тепленько. Ну, тут спостерігайте за минулими відосами, порівнюйте з минулими відосами. Чи у вас тут все нове, чи може не все. Просто пошпакльоване старе. Я не пам'ятаю і не буду запам'ятовувати, це ваша справа. Я вам висвітлюю всі проблеми, а ви далі маєте час на ваші квартири. Або приймайте те, що буде. Тут тепленько так. Ось так виглядає вузенький прохід. От таке. Якось так. Ви помітили, що сказав майстер? Він сказав, що він заміряв на палець запала стіна. Він не може вирівняти кут, щоб був прямий. І тому вони ту стіну, може, приберуть. Можливо. Не тому, що там старе оздоблення і воно було вологе і так далі. Не тому. Піздюки, блін. Мої відоси дивляться мої батьки і сварять мене за те, що я матюкаюсь. Я думаю, що ви вже звикли до цього. Я намагаюся стримувати емоції. Фух.
Місця загального користування. П'ятий поверх. Це ж у нас п'ятий поверх, правда? Тут дуже волого. Фу, бляха-муха. О. Віка! Де ти? Алло, Вікторія, ти тут? Йдем, бо в мене щось біфрена треба пити перед приходом на наше будівництво, блін, чи 100 грам.
Ти ж за рулем.
А я за кермом, да. Вон Валерій Семенович почимчикував вже. Перетаскали вони меблі. О, работнички зашевелились. Руки в брюки і вперед. Блять. Язва я.